Всім привіт! Так, друзі, я так бачу, що цікава тема про емоційний стан зараз, це зрозуміло. Тому хочу вам додати трішки такий, знаєте, підтримуючий у вас самих фактор, який в кожного є, і описати, скажімо так, внутрішні опори. Дивіться, внутрішня опора – це такий, скажімо так, ваш емоційний стан, так, ваше емоційне таке положення, коли ви можете спиратися на якісь, може, реальні, може, нереальні речі. Дивіться, про що я хочу сказати. В нас є, наприклад, заснага там читати. Ось є люди, дуже багато, які полюбляють читати. І неважливо, війна, не війна, вимкнули світло або не вимкнули, ви можете сісти і почитати, так? Оце, наприклад, ваша внутрішня опора. Тобто це те, що у вас неможливо забрати. Ніколи, ні в якому разі. Для когось внутрішня опора – це може бути товариші. Товариші. Розумієте, так? Спілкування, ви можете чимось ділитися, ви можете просто побути разом, або ви можете подзвонити, або ви взагалі просто знаєте, що у вас десь є ваші близькі за розумом або за поглядами, за духом люди, і це вже є підтримуючий фактор. Це може бути робота, це може бути якесь там творче, наприклад. Ви знаєте, взагалі дуже зараз у війну, коли зовнішні опори, так, усі руйнуються, тобто ваше місце проживання, якесь там від'єднання від родини чи щось, ви завжди можете звернути увагу на ваші внутрішні опори. Внутрішнє – це те, що у вас не може забрати ні війна, ні розлука, ні страждання. Тому я вас хочу звернути увагу вашу на самих себе. Зверніть ось сюди увагу і подумайте, що вам дає внутрішні сили та опору. Подумайте про це, будь ласка, і віднайдіть в собі 3-5 таких стовпів, на які ви можете спертися. Подивіться, подумайте, пригадайте, випишіть все, що вам подобається. Це дуже-дуже стимулює, і це буде ваш підтримуючий фактор, тому що коли зовнішні стіни руйнуються, внутрішні опори ви можете додавати навіть собі. Це не обов'язково мати їх просто зараз. Ви можете виписати все, що вам подобається, все, що вам цікаво, все, що ви можете робити незалежно від зовнішніх факторів. Медитація, йога, малювання, читання, написання віршів, будь-що. Тому, будь ласка, віднайдіть це в собі. Це вам дуже допоможе.